Виконуємо номер 7 із завдань для перевірки знань до параграфів 17 по 20 підручника «Геометрія 7» та номер 7 із завдань для перевірки знань до параграфів з 38 по 41 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Один з кутів трикутника вдвічі менший від другого і на 16 більше за третій. Знайдіть кути трикутника. Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай один кут трикутника х градусів. Нехай один кут трикутника х градусів. Відомо, що він вдвічі менший від другого, отже, другий вдвічі більший від нього. Тоді другий кут 2х градусів. І також відомо, що перший на 16 градусів більший за третій, тоді третій на 16 градусів менший від першого. А третій на 16 градусів менше, отже, віднімаємо 16. Враховуючи, що сума кутів трикутника 180 градусів, маємо рівняння. Х додати 2х додати х відняти 16 дорівнює 180. Зводимо подібні доданки. Маємо 4х мінус 16 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Маємо 4х дорівнює 196. Ну, а тепер поділимо на 4. Отримаємо 49. Отже, один кут 49 градусів, другий 2 помножити на 49, отримаємо 98 градусів. А третій 49 відняти 16, отримаємо 33 градуси і записуємо відповідь.
49 градусів, 98 градусів і 33 градуси. Номер 7 із завдань для перевірки знань до параграфів 17 по 20 підручника Геометрія 7 та номер 7 із завдань для перевірки знань до параграфів з 38 по 41 підручника Математика 7 виконано.